Так, признавайся людям, що тут робиш без мене.
Ти сьогодні загубився на цілий день.
Таке у мене діла там. А це що таке буде?
В тебе діла?
А.
А он же ті, потрушка там сердечка, е, ті жолудочки, пупки та печіночка, да, куряче.
А. А курячі, да? Угу.
Таку зробити підливку потушити.
А, підливка це буде, да?
Да.
Я дивлюсь, з кетчупом, да?
Кашку ось пшеничну варю.
Ага. Гарнюню? Чи просто?
Обов'язково.
Обов'язково, ну вари, вари.
А ти? Все время на вулиці, на вулиці сьогодні, да?
Я, та, я скоро прийду вже.
Уже.
Да, скоро явлюсь уже. Не дивись, що, що на мене так дивишся? <laughs> Подозрительно.
Грязний, замурзаний, що ти там, все пиляєш, стружиш?
Да, я весь в ділах.
Да. Пора вже віддихати.
Буду віддихати, потемніє буду віддихати.
Якраз і вечеря приготується.
Так, ну готово. Це буде підливка, ну, до, до гарніру, там, до каші.
З потрушками.
Це потроха, там сердечка, пупи, печінка, куряча, цибуля, морква, трохи вон мукички буде, е- сіль
І пару ложечок он кетчупа.
і пару ложечок кетчупу, вон, жінка каже. Ну, обіцяє, що буде дуже смачно. Ну, подивимося, як воно.
Я нічого не обіцяю.
Як це нічого не обіцяє, а на що ти готуєш?
Я думаю, що буде смачно, ну
А, думаєш? Надо надеяться.
ти експерт в цьому ділі, да?
Да. Так, експерт. Я не експерт, я потребитель.
Так.
Що там, мукой заправляєш?
Да. Да, мукичку. Ну, щоб була підливка така.
Угу.
Ось. Перемішаю. О Боже, та що воно в мене сьогодні <laughs> вилітає з того.
Та хай піднімеш тоді. А олії ти ллєш чи ні?
Де? Ну, а як же ж, трошки ж підсмажувала ж м'ясо із тим, із цибулькою, з морквою на олійки.
А. Ага. Ясненько.
Ага.
Так, і, і кетчуп, да?
Трошки. Та так приблизно десь.
Що таке?
Добавила.
А.
Трошки я перемішаю. Воно так зараз. А може ще буду, тому що мукички багато.
Угу.
О, а кетчуп він же ж тут.
Ну, готово. Так.
Залью водою, щоб покрило. І хай тушкується, поки загусне.
Ага.